Впевнено проводить посів кукурудзи в господарстві. На цій роботі в нас залучено 25 сівалок, які сіють по відділеннях, по дві сівалки, де три сівалки сіє. Щоденний виробіток на сівалку 90 гектарів. Взагалі щоденно сіється 2200, 2150 гектарів кукурудзи. За цей час, що ми почали сіяти, посіяно 16 500 гектарів. Це почали ми сіяти 21 квітня, 3 дні там трошки дощики мішали, але після зупинення цих дощиків набрали темп. Підготовку ґрунту також проводить 24 агрегати, теж вони розділені за посівними агрегатами. Щоденно теж готується 2,5 тисячі гектарів ріллі під засів, тому проблем в господарстві в цьому питанні немає. Плануємо закінчити посів кукурузи 5 травня, якщо всі негаразди, які можуть бути, не стануться, тому 5 числа буде кінець посіву. Крім того, в господарстві необхідно посіяти 500 гектарів сої і 50 гектарів гречки. Сьогодні вже оброблені озими гербіцидами, оброблені ярі ранні зернові гербіцидами, і слідом за посівом кукурудзи проводиться обробіток гербіцидами посіви кукурудзу. Сіємо також батьківські форми, щоб забезпечити господарство власним насінням. На цій роботі у нас працює 4 сівалки, які виконують посів. Посів проводиться в два сроки. Спочатку сіються батьківські форми, потім будуть сіятися материнські форми, на другому полі навпаки сіються материнські форми, а тоді будуть сіятися батьківські форми. Я планую також, що за 2-3 дні ми ці форми батьківські посіємо і приступимо масово до обробітку посіву кукурузи гербіцидами проти бур'янів. В цьому році насінники в господарстві 280 гектарів порівняно з минулим роком, коли було у нас 450 гектарів, то в цьому році 280 гектарів. Ми взяли тільки батьківські форми для власних потреб, тобто виростить насіння для власних потреб. Для компанії Monsanto ми в цьому році не вирощуємо, тому що компанія ще не має свого заводу, тому вони відмовились. Да, в цьому році повністю під всю кукурудзу був внесений безводний аміак. В минулому році ми внесли на 20 тисяч гектарів кукурудзи, в цьому В цьому році нам вдалося повністю внести на всю площу посіву кукурудзи. Сьогодні, якщо говорити про вологу, то поки що на сьогоднішній день стан по волозі задовільний. Це видно і по полю, де ми зараз стоїмо. Пройшли культиватори. Волога в ґрунті є, на поверхні 2-3 сантиметри вона підсушена земля, а далі волога є і насіння, все насіння ложиться у вологий ґрунт. Особливостей цього року немає. Одне єдине, що з весни озими вийшли в непоганому стані, але перепади температур, які були на протязі всієї весни, то плюсова, то мінусова температура, це вплинуло на розвиток озимих. Є деякі поля ж такі, що вже почали були випадати, але добре, що пройшли дощі і пішло тепло, все-таки озимина почала поправлятись. Ми надіємося, що все-таки озимина матиме непоганий вигляд і непоганий врожай в цьому році. Нові технології у нас приміняються тільки на посіві батьківських форм, тому що це технологія компанії Monsanto, яка рекомендує ту чи іншу технологію по посіву батьківських форм. А так, що додалось в господарстві, це придбання культиваторів, нових культиваторів, які нас забезпечують якісною підготовкою ґрунту. Таких агрегатів у нас 18, і на слідуючий рік ми плануємо ще придбати 6 агрегатів. Таким чином, щоб забезпечити всі посівні агрегати такими агрегатами по підготовці ґрунту.